Шановні майстри, якби був конкурс, яка найдешевша акумуляторна шліфмашина, я впевнений, що ось ця, про який зараз буде огляд, зайняла б одне з перших місць. Вартість її з акумуляторами двома 4-амперними і доволі тяжкими, з зарядним пристроєм, кейсом, всього-навсього приблизно 3,5 тисяч гривень, це в роздріб. А у нас люди і по 50 гривень заробляють. Є дешевше, напевно. Так, давайте роздивимося. Постачається ось в такому шикарному кейсі. Як не дивно, кейс м'ягенький. Я знаю, що таке кейс. Тому цей кейс, бачите, він має ребра жорсткості, він прослужить. Вона, ще раз повторюсь, офіційна, інструкція українською мовою. Її, бачите, тут написи Forte. Давайте подивимося, як вона називається. AG21BC. Що про неї можна сказати? Давайте поставимо. Еквівалентна потужність у неї приблизно 700 Вт. Невелика потужність, але подивіться, яка вона компактна. Традиційний, все традиційно. Тут зроблено як у Деволта, тільки у Деволта пластина пластикова, а тут металева на редукторі. <laughs> Вона сірого кольору. У нас китайці, як і китаєць хоче відрізнятися від них, і бац, робить червоний колір. Що Енхель, що це Хейзер, що Вордкрафт. А яка найбільша перевага оцієї шліфмашини, як ви думаєте? Це універсальні акумуляторні. Тут макітовська посадка, фірма жиріє потихеньку, типу от як Енхель, вони роблять свої посадки. Вони у кожного інші, у кожного різні, і вони один до одного не підходять. І це дуже незручно. А якщо ви купляєте китайський інструмент, якщо у вас нема грошей там на якийсь шикарний інструмент, ви можете купляти ось такі кріплення типу Макіта. Понятно, що ми експериментували, цей акумулятор не підходить до Макіти, але макітовський акумулятор тут буде працювати. Але, в принципі, дуже багато китайського інструмента з таким кріпленням. Так подивіться, який акумулятор. Він, по-перше, тяжкий, по-друге, прорезиновий, по-третє, він має показник зарядки. Бачите, коли натискаєте. Це ще не все. Давайте роздивимося ближче Шліфмашину. Дивіться, в неї є кнопка фіксації. Бачите, ви натискаєте і фіксуєте. Як на мене, це дуже важливо, щоб працювати нею одною рукою. Ви включили і працюєте. Зараз покажу, що в більшості такого принципу немає фіксації, є запобіжник відключення, і ви тримаєте, поки вона працює. Це, звісно, це краще з точки зору безпеки, але тут треба працювати двома руками. Тому більшість болгарок з ось таким включенням. Одним для одноручних. Але тут зробили по-інакшому, і воно має місце на існування. Ви можете працювати цією болгаркою. Крім того, що ви можете різати 700 Вт, в принципі, вона достатньо для того, щоб забезпечувати різ. Але давайте подивимося. Подивіться. Крім того, в неї є ще регулювання обертів. Уявляєте собі? Понятно, що два показника. Понятно, що приблизно 8500 і 4000, але ви можете її і різати, і за допомогою черепашок працювати, щось десь шліфувати. Як на мене, фантастика. Роздивляємося далі. Що тут ще можна сказати? Подивіться, прогумований корпус. Ну, зручно тримати, немає у мене претензій. Давайте подивимося фланці, наскільки вони. Тут фіксатор традиційний, як і у всіх. Так, фланець, ось такий фланець. Ну, він, звісно, є люфт. Чуєте? Цок-цок. Але не більше, як у всіх китайців. Скажімо так, понятно, що в Макіти його практично немає, в Боша практично немає, тут є. Але ціна просто смішна. У Боша коштує акумулятор, як оце все. Так, що ще входить? Подивіться, який зарядний пристрій. Зарядний пристрій, так, скільки він струм видає? А не написано, який струм видає. От так. І нема вам з чого знати, який струм. Все написано українською мовою. Хвилиночку, виробник, бум-бум-бум. А струма немає. Зате написана номінальна потужність 850 Вт. Так. Класична кнопочка заряджається, кнопочка, тобто фіксація, діодик заряджається, діодик заряджена. Все нормально. Так, це ручка. Так, це ж кожух. Понятно, що тут треба викрутка, і викрутки в комплекті немає. Як це немає викрутки в комплекті? Це щось китайці щось начудили. Є ключ для того, щоб фланцями працювати. І є, до речі, я от знайшов тут ще диск абразивний, один в подарунок.
Ну, що я вам можу сказати? Як на мене, за такі гроші просто фантастичний інструмент. Я його купив для огляду, для порівняння з іншими. Чекайте, скоро на моєму каналі Анатолій Совайло буде детальний огляд болгарок. Всіх, всіх. Я опитав майстрів, визначив перелік болгарок. Он Worldcraft мені не дав, хоча й офіційно, вони якісь запугані, зашугані. Але майстер знайшовся, який мені дав цю болгарку, вона також буде на огляді. Я також буду її заміряти і, ну, розповім те, що мені розповів майстер, який її купив. Я думаю, вам буде цікаво. Так, саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів. Слава Україні!